Друзі, я вас вітаю на каналі ГБО Технології. Сьогодні у нас буде коротесенький відеозвіт, але він дуже важливий, тому що мова піде про двигуни два літра EcoBoost. Це у нас Ford Escape, на якому встановлена система Prins. Ми вже це робимо в другий раз, тобто раніше у нас рік тому була така система, і чим вона цікава, зараз ми все це з вами обговоримо. Їх дуже багато. Турбодвигуни двісті сорок кінських сил, і в більшості ми робили це на системі ка ем е. Вона забезпечувала витрату у пропорції двадцять відсотків бензину на вісімдесят відсотків газу, і при цьому ми мали досить якісні показники. Але в цьому випадку ми отримали показники вже іншого порядку, тобто іншого рівня і іншої категорії. Складається система Prins з розвинутого блоку керування, який забезпечує сумісність з усіма датчиками і стратегіями автомобіля. Ми зараз з вами побачимо, яка, яка у нас була характеристика динаміки розгону, а це характерна, ну, це характеристика показує, наскільки ми взагалі сумісні з автомобілем.
Start.
Проводжу замір нуль сто на бензині Ford Escape.
one hundred.
Проводжу тест нуль сто Ford Escape на системі Prins, режим газ.
Start. one hundred kilometers.
Витрата бензину складає всього п'ять відсотків, прогрівається миттєво, переходить на газ миттєво, тобто для тих, хто подорожує в місті, це важливо, особливо взимку, тому що редуктор газовий має певний лаг, тобто певний проміжок часу на прогрів. В даному випадку ця система обладнана редуктором ю ві пі п'ятсот, який забезпечує нам миттєвий перехід на газ, і взимку це також буде додатковою перевагою в плані витрати пального. Ми витримали майже два роки паузи перед тим, як почали розповідати про цю систему, тому що її показники, коли читаєш і маєш вже досвід роботи з ГБО, її позна-, показники здаються нереалістичними. Тобто п'ять відсотків бензину, як це можливо, як це працює.
Ось так працює на холостому у нас двигун два літри EcoBoost в режимі газу. Завдяки тому, що це блок керування може відпрацьовувати абсолютно все, що керує цим двигуном, ми отримуємо таку стабільну характеристику, яка іншим системам просто наразі зараз недоступна. Prins – це виробник з Нідерландів, спромігся дійсно зробити якісну систему. Блок управління програмується прошивкою вже індивідуально під цей двигун. Тобто компанія Prins не продає обладнання, вона фактично надає готовий продукт. Чи можуть бути проблеми? Проблеми можуть бути в будь-якому автомобілі, особливо якщо він йде зі Сполучених Штатів. Але наш досвід показує, що е, техвідділ вирішує ці проблеми, і ми, ну, на сто відсотків це зухвало, але на дев'яносто дев'ять відсотків впевнені в тому, що у нас завжди буде позитивний проєкт. Ми в подальшому з вами поговоримо про цю систему додатково в контексті автомобілів Ford, але в будь-якому разі я можу сказати, що інший автомобіль вже проїхав тридцять тисяч кілометрів без жодного зауваження, і в тому числі зауваження по форсункам, що часто використовується як аргумент, що не е, охолоджуються форсунки за такої кількості використаного бензину. Але і на це у нас є наша відповідь. Справа в тому, що е, були проведені дослідження і показали, що тепловідвіду форсунок відбувається завдяки контакту з головкою блока, а не через пальне. Тобто тієї кількості е, бензину, який використовує Prins в своїх алгоритмах, достатньо, щоб зберегти форсунки бензинові у нормальному робочому стані. А наш досвід показує, що навіть при пробігах сто п'ятдесят тисяч кілометрів забруднення форсунок не відбувається. Тож, ось так виглядає наш проєкт з Ford Escape два літра турбо. Якщо я не помиляюсь, це дві тисячі сімнадцятого року модель. Ми таких вже двигунів з системою Prins зробили більше десятка. І я завжди отримую дуже стабільний результат, можна сказати, вже передбачуваний. Тож, друзі, дякую, що ви слідкуєте за нашою діяльністю. Не завжди є можливість робити великі огляди, але в будь-якому разі я буду намагатися бути для вас цікавим, надавати вам насичену і обґрунтовану інформацію, яка стосується ГБО та автомобілів в цілому. До зустрічі!